Вітаю! Канал «Все для здоров'я». Чи знаєте ви, що справжній український супернапій росте буквально у вас під ногами? Це Іван-чай. Трава з неймовірною історією, яка не лише додає сили, а й зміцнює здоров'я. Сьогодні розповім, від яких захворювань використовують, як правильно збирати, сушити та готувати цей унікальний напій. Що таке Іван-чай? Іван-чай або кипрей вузьколистий – це рослина, яка здавна використовувалася в народній медицині. Наші предки цінували її за здатність знімати стрес, нормалізувати травлення, покращувати сон та зміцнювати імунітет. У складі Іван-чаю є вітаміни С, Б, залізо, магній та навіть антиоксиданти, які борються з передчасним старінням. Він не містить кофеїну, тому його можна пити навіть перед сном. А ще це чудова альтернатива магазинним чаям та каві. Як і коли збирати Іван-чай? Збирати Іван-чай найкраще в середині літа, коли він цвіте, але ще не утворив пух. Пам'ятайте, зрізайте лише верхню частину рослини, залишаючи коріння в ґрунті для майбутнього врожаю. Робіть це вранці, після того, як зійде роса. Це забезпечить найкращий смак і аромат чаю. Як правильно сушити та ферментувати? Після збору листя потрібно підготувати. Спершу підв'ялюємо, залишаємо на кілька годин у тіні, потім мнемо листя, щоб виділився сік, і кладемо у скляну або емальовану ємність під прес на дванадцять-двадцять чотири години. Це ферментація, яка дає чаю насичений смак. Далі сушимо у духовці при температурі від п'ятдесяти до шістдесяти градусів Цельсія. Рецепти для зміцнення імунітету. Інгредієнти: одна столова ложка ферментованого іван-чаю, одна чайна ложка меду, одна чайна ложка сухої шипшини або декілька свіжих ягід, п'ятсот міліграмів гарячої води, не кип'ятку. Приготування. Заваріть іван-чай і шипшину у термосі на тридцять хвилин. Процідіть і додайте мед перед вживанням. Пийте по одній склянці два-три рази на день для зняття стресу і нормалізації сну. Інгредієнти: одна столова ложка іван-чаю, одна чайна ложка сушеної м'яти або меліси, одна чайна ложка ромашки, чотириста міліграмів гарячої води. Приготування. Залийте трави гарячою водою і настоїте п'ятнадцять хвилин. Пийте теплим перед сном.
Для нормалізації травлення. Інгредієнти: дві столові ложки ферментованого іван-чаю, одна чайна ложка сушеного звіробою, п'ятсот міліграмів гарячої води. Приготування. Залийте трави гарячою водою і настоїте двадцять хвилин. Вживайте по сто міліграмів три рази на день за двадцять хвилин до їжі. Проти простуди та для відновлення після хвороб. Інгредієнти: одна столова ложка іван-чаю, одна чайна ложка липового цвіту, одна чайна ложка сушеного малинового листя, п'ятсот міліграмів гарячої води. Приготування. Заваріть трави на п'ятнадцять-двадцять хвилин, додайте мед за бажанням, пийте теплим два-три рази на день. Для очищення організму. Інгредієнти: дві столові ложки іван-чаю, одна чайна ложка кропиви, одна чайна ложка сушених квітів календули, шістсот міліграмів гарячої води. Приготування. Залийте трави гарячою водою, настоїте тридцять хвилин, вживайте по сто міліграмів три рази на день протягом тижня. Для підвищення тонусу та енергії. Інгредієнти: одна столова ложка ферментованого іван-чаю, одна чайна ложка коріння імбиру тертого, одна чайна ложка лимонного соку, п'ятсот міліграмів гарячої води. Приготування. Заваріть іван-чай з імбиром. Настоїте десять хвилин, додайте лимонний сік перед вживанням. Для здоров'я серця та судин. Інгредієнти: одна столова ложка іван-чаю, одна чайна ложка глоду, ягоди чи квіти, п'ятсот міліграмів гарячої води. Приготування. Заваріть компоненти у термосі на двадцять хвилин. Пийте теплим по пів склянки два рази на день. Для зняття запалень у горлі полоскання. Інгредієнти: одна столова ложка ферментованого іван-чаю, одна чайна ложка шавлії, чотириста міліграмів гарячої води. Приготування. Заваріть трави, настоїте двадцять хвилин, полощіть горло теплим настоєм три-чотири рази на день. Для заварювання іван-чаю візьміть одну-дві чайні ложки сушеного іван-чаю на п'ятсот міліграмів води. Залийте окропом і дайте настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Напій матиме приємний квітковий аромат і насичений смак. Можна додати мед або лимон для різноманіття. Заключення. Ось такий він, наш український скарб Іван-чай. Збирайте, готуйте, насолоджуйтеся і діліться цими рецептами зі своїми друзями. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть у коментарях, чи пробували ви цей напій. До зустрічі на каналі Все для здоров'я.